Вітаю всіх на своєму каналі. Я принесла додому таку уціночку, не змогла я пройти. Це Леко Фантастик. Як я її могла лишити? Я її не могла лишити, я її забрала. Вона в мене вже знаходиться 3 дні, поки вона адаптувалась. Вона не полита, вона побита, перелята, є сліди переохолодження, листя пошарпане. Ось такий вона має вигляд. Ну, дуже вона покоцана, звісно, видно, що вона падала. За символічну ціну я її купила, тому очі бачили, що брали. Цей листок я, певне, зріжу, але не зараз. Я подивлюсь там пізніше, як вона буде себе поводити, бо її треба пообтирати. Я не хочу, бо вона перелита була і переохолоджена. Я її зараз поляю, дам їй попити і пересаджу її. Ну, вже зробити все і відправити на своє місце, щоб вона приходила вже до тями, щоб вона відрощувала листочки. Квіточки у лека цього були дуже дрібненькі, такі прям дрібнюні-дрібнюні були. Ну, я думаю, що в домашньому квітуванні вони будуть більші. Тут я ось дивлюсь, брунечка прокинулась. І ось тут. Ось ростуть. То ми скоро побачимо, як він проквітне. У мене Боня там гуляє, так що трошки послухаєте, що вона тут. І тут мені ще, ось я дивлюся, такий він склеєний. Можливо, буде квітконос точки росту, але це не точно. Він, да, він зрощився.
Поки я її так, я її пересаджу і залишу, і буду за нею спостерігати. Отже, вона поп'є водички, позеленіють корінчики, я побачу їх стан. Ну, коренева славна. Мені коренева подобається. Що там ще всередині робиться, не знаю. Ну, тут таке. Є сухарики, ми їх позрізаємо. От. І буде в мене нова орхідейка. А може і не одна буде. Тут я бачу і повітряні корінчики в неї ось позрізані, поодламані. Там щось росте. В принципі, стан непоганий. В принципі, як для уцінки. От. Але ж вона, бачите, як. Ну, будемо бачити. От. З прошлої пересадки а-ля сакура, вона виявилась оком ангела, янгола. Ось. Після пересадки квіточки прийшли в норму, стали плотніші. Зараз вона відцвітає. Ну, вона вже ж в мене давно. От, вона вже відцвітає. Корінчики не гниють більше, гарно себе почувають. Все. Тобто пересадка була зроблена вірно. Я до неї швидко подивилась і прийняла вірне рішення. Ось так. В общем, ждемо, поки нап'ється наша леко, і будемо пересаджувати. Попила вона трошки водички, пила вона довго, часа 3, 4. Не всі корінчики попили, бачу. Але мені цього достатньо буде. Будемо дивитись. Запутала.
Так, обрізаємо лишнє і дивимося, бо мені дуже цікаво, що там в неї робиться. Кора дуже хороша, до речі. Хороша кора така. Угу. Вона прямо з вулканічною лавою, слухайте. Та ви що? Треба буде її назад сипнути. Дуже класна кора. Я її не буду розпутувати, я їй просто зроблю перевалочку. Корінчики тут всі славні. Я обираю тільки цей торф стакан. І все. Ну, до речі, непогано. Якби вона не впадала, певне, не потовклась там в них, то було б з нею все гаразд. Так, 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 так. За що зачепилися? За що? Угу. Гарні корінчики, гарні. Ну, це те, що побита, та й все. Я думаю, воно відновиться швидко. Це я сюди складу. Так, вам там отак, да? Щоб було видніше. От. Все, витягли торфстакан. Ну, кора дуже класно. Угу. Ось. Ось така. Я її, певне, підсиплю трошки назад. Так, корінчик є один поганий, ми його Чікаємо. Отак. Тут він іде суховатий, але знизу він хороший. Тож я його залишаю. Тут ми зріжемо так. Все, тут більше нема чого й різати. Ось цей ще білий. Тут його чікну, бо він відростає. Так, зняти нижній листочок. Бачите, який цей, навірно, певне, теж прийдеться зняти. Бо я боюсь, щоб не почалася якась зараза. Зараз глянемо. Ну, з нього взагалі толку то вже не буде. З того листка. І що я під тим знайшла? Дивіться, там є квітонос. Дивіться. Видно, ні? Бо я щось трохи не добачаю. Угу. Ну, от. Є квітонос, бачите? І він, напевне, замре, бо я її пересадила. Ай-яй-яй. Я тепер нині не буду я трогати цього листка, я його просто відріжу. І все. А якщо він уже завмерший? Так, мені треба стягнути той.
От ще прилипло. Є чешуєчка одна. Так. Ну, я не можу достати той листок. Не можу я його достати. Не дістається. Ошмьоточок. Ну, може, нічого не станеться страшного. От він крепко там засів. Так, тут засохший старий. Угу. Треба взяти, купити, знаєте, який пінцет, такий, як з дзьобиками, такий він, такий тако захватує. Бо цим незручно. Так. Що то у нас? Це заберу. Так, в принципі, тут у нас механічна травма. Лишні чешуєчки. І пошкрябала. Так, все. Повітряна тривога, народ, ховайтесь.
Ось такі листочки в нас. Все, піду помию і посажу назад в коробочку її. Коробочку помила. Я дивлюся, дивлюся на цей листок. Він попив водички, бачите, він мокріти почав. Ну, він як бумажка. Він прям такий тонесенький, як бумажечка, бачите? Почав мокріти. Ладно, посадимо, а там будемо бачити. Запіхую я його обратно. Щоб мене не бентежили, запхаю, хочу запхати його. Це у нас повітряний корінчик. Треба його туди десь прилаштувати. Ось так. Ось так. Мох я йому не буду класти сюди. Я йому засиплю назад його кору, бо вона мені дуже-дуже сподобалась. Ні, можливо, ні, поставлю моху трошки, по веточки. Тако я по чуть-чуть, чуть-чуть тако туди. Отак. І з цього боку. Погано, коли немає цієї лампи, треба де собратися з духом купити, а то я все жалію. А якщо не вийде в мене монетизація, то на що вона мені треба?
Ще до неї, як до неборочки. Тої монетизації. Підписуйтесь на канал, будь ласка. Тут ми положимо теж. Це потрошку так називається. А? Ну і все. Хай так і буде. Все, достатньо. Так, розкласти корінчики, але вона там сидить так, як вона сиділа. Все. Я собі буду знати, що в мене там немає торфстакана. Мох в мене буде як позначка. Цей хоче тікати. Треба його туди донизу. Ось так. Ну, цей ґрунт, ну прямо лава ця в руках, прямо її тут багатенько. Це в мене перший раз така орхідея з лавою. Ого, нічого собі, це, напевне, пересаджували самі, коли отримували. Ну, бо свіжак, видно, що вона свіжа. Ось, дивіться, яка лава. Так от. А цей листок, може, він ще відкриється. Хоча я сумніваюсь. Так, а під низ я хочу поставити всередину ось таку кору. Туди її.
Щоб воно там не дуже воздушненько, щоб там було воздушненько. Отак. Бо виходить, що торфстаканчик витягнутий, і там буде пустота. І мені наверх не хватить її тієї кори. Та я собі це її закладу. Ось так. Понаблюдаю, як воно буде це листя. Можливо, я його пообрізаю. Бо для чого воно таке треба, правда? Я навіть не думала, що я нею скористаюся цією. Я думала, що там за мусор? В якому мусорі вона росте? А вона росте не в мусорі, вона ж росте в дорогому ґрунті, слухайте. От, так, понятно. Як оціночки купляти. Ну, клас. Те сміття трошки витягну туди. Живності я там тут не бачу взагалі в цій корі ніякої. Колотий керамзит ще бачу маленький, мілесенький.
Ось так. Тут у нас получаються пустоти. Да, получаються пустоти. Ага. Ну, то я думаю, нічого страшного. Можна буде, я понаблюдаю за нею, якщо я сюди моху протовкну і буде добре. На перший раз, поки вона буде мені відрощувати нові корінчики, її власного горшечка вистачить надовго. Прийде весна, я надіюсь на нові листочки, або якщо вона випусте мені квітконос з точки росту, то тоді будемо чекати на діток. А скільки їх прийдеться чекати, ніхто невідомо. Бо такі орхідеї вони люблять роки два, певне, випускати ті квітоноси з точки росту. Все, вона в мене напоєна. Я її сьогодні не поливаю. Так, та тут в мене ще вулканічна лава скрипнула. Через дня три я її ще напою. Цей листочок я хочу зрізати. Я йому не довіряю. Ось так. Все, викидаємо. Так, ось така посадочка получилась. Ну, ці листки, певне, теж прийдеться обрізати, як ви скажете, чи почекати. Поки я їх не чіпаю, чекаю ваших Порад. Бо таке мені перший раз я таке взяла. Ну, те, що з отьоками, це одне. Те, що воно і рване, і бите, то це інше. Ну, це Леко Фантастик. Я його так хотіла. Захотіла спробувати його виходить. Все, вихажую. Я ще йому тако на корінчики покладу моху. Прикрию. І на сьогодні відео буду завершувати. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Чекаю вас у гості на своєму каналі. І до зустрічі. До побачення.